Говчалофани і мішачок запхали, Кинули в корчиках, як вони говорять. Але тіла немає. Ну за тілами не вертаються. Ніхто наших чоловіків не повертає, ніхто туди не вертається. І те, що говорять, що верталися дивіться, брехня повна, бо кинули живого, Кинули і пішли. А де дівся, ми не знаємо. Адже окупанти в нас тіла крадуть. Їм ж тіла потрібні українських солдатів. Ну, хоже наших нема нічого. Немає правди, немає маємо брешити візде і візде хочуть гроші. За все беруть гроші, дає хлопці, які стоять за своє, які стоять за кожного брата. За кожного. Но мій чоловік ні з ким там не подружився. Мого чоловіка не було компанії, людина надто була спокійна. Він не мав права називати мені, навіть де він є, він не мав права нічого мені сказати, мені нічого з донечкою не знали. Ну тепер я дуже багато чого відкрила, я дуже багато чого знаю за гроші. Чому не виплачуються виплати таким родинам? Чого на таких родин ніхто не дивиться, ні до нас ніхто не звертається, нам ніхто нічого не говорить. Захприховується інформація. Правильно, гроші по 10, по 60 тисяч ми маємо платити. Ми маємо платити наші чоловіки за те, щоб жити, за те, щоб він не йшов на довід. Він має заплатити. За те, щоб його витягнули з поля боя, він мав заплатити. Але він заплатив не за чим. Віддайте мені тіло мого чоловіка, якщо він загинув. Хватить приховувати і скажу вам, що не так. Я кожен сантиметр тіла знаю свого чоловіка. Що повністю ви не зможете написати, що ви захочете, і подати інформацію, яку вам буде вигідна. Чи не вийде уже. Я хочу правду. Віддайте чоловіка. Якщо в полоні, скажіть полон. Якщо він пропав безвісті. як ви говорите, що немає тіла, і я в це також не вірю. Коханий мій десь живий. Коханий, я вірю в те, що ви його просто тут похилили, бо людина не мала коштів. то це я повірю. Майте совість, пан президент! Залужний, скільки ви ти дивиться на таких сімей, скільки таких матерів мої звернутися. Чи ви нас щось зможете перебити? Не вийде. І писати військова частину що попало, мені не буде. Я звернулася на і Міністерство оборони. Я туди написала листа. Відповіді я ще не отримувала. Мені сказали, що може місяць, може, більше не буде нічого. Для того сюди потрібні адвокати. Ну не факт, що адвокатові відповідати будуть. Не факт даже в цьому. Бо це 77 цьому бригада, це саме хуже, бо ми й на яма де є. Де таких матерів, як я багато, де, де таких дітей, як я багато. Майте совість, скільки можна. Віддайте додому чоловіка. Поверніть батька дитині. Якщо загину, я б думати могрело. Моя дитина буде спокійно спати. І знати, що батько вдома. Ну, брехні терпіти більше не буду. Грошей хочете, безсовісні. Скільки на жаль це треба, скільки коштує людське життя, скільки коштує життя кожного з наших хлопців там. Мене не перший випадок в хаті. Я не перше таке маю. Ну, такого ще не було. То, що я чую кожний день, від матерів, від жінок, з якими спілкуюся, від хлопців, які приходять звідти як валяються тіла. Що там робиться, Майте совість, пан президент? Залужний. Ви дуже всім дали зарплату. Ви дуже виплачуєте нашим військовим гроші, як і гроші. Верніть хлопців, додому. Вони без рук без них приходять. На них ніхто не дивиться. А мені взагалі нема нічого. Я третій місяць вже шукаю чоловіка. Я їжджу кожні вихідні після роботи і шукаю батька дитини. Я звертаюся в СБУ, я звертаюся в і всі мовчать. Кишина, навіть міліція братися не хоче, хоч я маю адіозар. На який йде розмова про мого чоловіка, і там теж брехня, помніша брехня, і та людина, котра мені сказала. має совість, маєш діти, маєш сім'ю, ти кажеш багато хто хлопців бачив. Ну я не вірю, не вірю зовсім. Пан президент, прихичі це все, бо я розумію на весь світ, я мовчати не буду. Ви не на ту дружину попали.